Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами знаєте, що будемо малювати? Ви дуже-дуже давно мене просили, і сьогодні я вирішила зробити такий, такий урок. Будемо малювати з вами Барбі. А вже ж, кожна дівчинка, я думаю, любить цю іграшку, цю ляльку. І, можливо, навіть вона в неї є. Напишіть, якщо ви граєтеся з такими ляльками, і може у вас вони є, які. Надсилайте мені фотографії з ними. Мені дуже цікаво подивитися, яка саме лялечка у вас є. А ми навчимося сьогодні її малювати. А ви знаєте, що Барбі полюбляє все рожеве, отже, у нас буде сьогодні багато рожевого у вбранні. І це буде Барбі не у повний зріст, ми намалюємо їй обличчя, волосся і частину тіла та сукні, і корону, а вже ж корону. Буду працювати для вас сьогодні простим олівцем, буду натискати сильніше, ніж потрібно, щоб вам було краще видно. Ви працюєте, як звичайно, і приготуйте резиночку, точилочку та матеріали, якими будете працювати. Я буду працювати фломастерами, маркерами, ви можете працювати олівцями, фарбами, чим вам більше подобається. Передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на канал, натискайте мені ваші лайки, коментуйте, оформлюйте спонсорство для того, щоб отримати доступ до ексклюзивних уроків лише за сто п'ятдесят гривень на місяць. Також планую проводити прямі ефіри, де ви зможете малювати зі мною в прямому ефірі. Якщо таке цікавить вас, пишіть в коментарях «Хочу прямий ефір». А ми поїхали. Розташуйте аркуш паперу ось так вертикально, візьміть олівець і починаємо малювання. Десь ось в цій частині, верхній частині, у нас буде розташоване обличчя нашої Барбі. Воно схоже на овал, тому спочатку треба нам намалювати овальчик. Якщо одразу не виходить у вас е, такий рівненький овал, нічого страшного, це абсолютно нормально, ми вчимося з вами, тому це все напрацюйте. Далі, це голова нашої Барбі. Тепер, дивіться, десь е, ось тут на половині голови в неї буде ось так іти волосся.
Ось так. І в цей бік ось так приблизно. Дивіться далі. Потім ми домалюємо корону, повернемося. Хочу, щоб ми основну роботу з вами зробили. Дивіться, вона в нас буде стояти до глядача боком. Тому ми намалюємо її плече і спину. Дивіться. Це її рука йде. І тут іде спинка. Ось так. Дивіться. Далі. Тут в неї шия. І тут друге її плече. Потім оце буде вже частинка її сукні йти. Груди. Ось сюди буде далі переходити її сукня. І тут у неї йде друга ручка. Ми її бачимо ось так. І зараз ми домалюємо з вами саме її розкішне волосся. Так. Так. Зайві лінії можемо забирати. Ось в цій частині в неї на голові буде знаходитися корона. По центру намалюйте велике серце. Тут овальчики. Таку форму, ще овальчики, ще маленькі серця. Потім ми це все задекоруємо під корону.
Ось так. Тепер нам треба з вами намалювати що? Так, треба намалювати їй обличчя. Обличчя нашої Барбі. В неї достатньо великі очі. Намалюємо спочатку очі. Давайте розповім вам, як краще це малювати. Дивіться, ми можемо розділити ось так обличчя по вертикалі. Це буде в нас одна половинка і інша половинка. На цій половинці нам треба намалювати око одне, ось тут інше. Точечки носик, і в неї достатньо велика посмішка, білі зубки. Давайте намалюємо їй губи і очі. В неї великі вії. Ми потім будемо їх пропрацьовувати ще краще маркером. Очі великі. Що ми забули? Брови. Так, а вже ж. Обов'язково намалюємо брови. Якщо вам здається, що її обличчя тут занадто товстеньке, ми можемо її схуднути, забравши зайві щічки. Ось так. І зайві лінії забираємо. Десь приблизно так. Тепер ми з вами візьмемо колір тіла і намалюємо їй тіло. Потрібен буде такий відтінок бежевого, такий приблизно.
Одразу можемо робити щічки. В кого є відтінки бежевого, можете їх всі використовувати, коли працюєте над тілом. Плече наше, інша ручка. Якщо у вас немає бежевих відтінків, ви можете використовувати е, охристі, жовтенькі для цих цілей. Ось тут над очами трошечки темніше зробимо. Ось тут під волоссям. Шийку відокремимо від голови, трошечки темнішою зробимо. Ось цю частину так само трошечки темнішою. Завдяки тому, що я працюю на спеціальному папері для маркерів, у мене є можливість ось так розтушовувати маркери. Бачите? Далі я хочу взяти яскраво рожевий для того, щоб намалювати їй а, посмішку, її губи, помаду. Потрібен трошечки ще темніший. Блакитним намалюємо оченята. Тепер візьмемо чорненьким і будемо пропрацьовувати. Намалюємо ось так. Далі верхню частину очей треба відокремити. Давайте візьму іншого маркера.
Ось так. Далі намалюємо вії. Візьмемо коричневим, зробимо їй брови. Ми забули намалювати їй сережки. Зробимо їй ось такі краплини сережки. Каміння на її тіарі. Одразу можемо зафарбувати рожевим її сукню. Пам'ятайте, що ви можете змішувати кольори. Працюючи над сукнею, ви можете використовувати декілька відтінків, тим самим буде виглядати більш цікавою ваша робота. Хочу взяти золотистий, у мене є такий золотий, додам ось тут на її сукні. Ось так. Ось тут в неї буде так на тіарі йти. І попрацюємо ще відтінками рожевого саме на її сукні. З цього боку вона буде більш темною.
Ви можете додавати ще якісь орнаменти, там якісь переходи робити. Це теж дуже прикольно буде виглядати. Там далі в неї вже сукня пішла. Ми її не будемо зараз пропрацьовувати. Може, на наступному уроці намалюємо її в повний зріст. Тепер візьмемо, нам потрібно намалювати волосся. Волосся нашої Барбі світле, таке, вона блондинка. Маємо обрати відтінки, підходящі для цього, і попрацювати ними усіма, подивитись, які краще нам сподобаються. Давайте почнемо зі світлого. Занадто світле, так? Хочеться щось більш таке, ось такого хочеться точно. Зараз будемо ще додавати інші відтінки, щоб зробити волосся більш об'ємним. Хто працює олівцями, ви можете використовувати декілька відтінків, так само жовтого. Можете взяти трошечки такого бежевого, трошечки світло-коричневого, трошечки охристого. І намагатися створити відтінки, як, які переливаються, наче, наче волосся переливається. Ось так. Таким чином.
Вже скоро наша красуня буде з вами готова з її голівудською зачіскою. Ось така у нас вийшла з вами Барбі. Сподіваюсь, вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!